Бо він дав квитанції до 1 квітня гроші платити. Святослав Васильович.
Ну, хай буде до 1 квітня.
Ну, та він поверне.
Як може до першого збирати, як ми маємо до 10-го визначити нового перевізника? Тобто ми дамо людям...
Ми можемо після 10-го об'явити тендер. На тендерні процедури знову ж таки є певний час.
Ми до 10-го вже маємо провести тендер, Святослав Васильович. До 12 березня в нього офіційний договір з містом.
А зараз, стоп, зараз
Обирається перевізник на конкурсних засадах.
Петро, зараз біля нашого краю тут треба кликати Сліпанюка малого.
Ні, то не міськводосервіс. Ні, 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 не путай, не путай. Ні, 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 ні.
Сліпанюк малий, все, що є попід слупи, Попід слупи.
вулиці Незалежності, так.
Якщо йдемо не попід слупи, грубо говорячи, зранку.
Розумієш? Бо Гордій виніс під слуп сміття від провулку Шевченка. Це десь метрів 300 є.
Над гуком.
Ні, на провулку Шевченка Гордій живе.
А Гордій
він зробив нам услугу, бо він якби кинув під лавиці на стадіоні, і то сміття розтягали по цілому стадіоні, ми би мали що прибирати. Він зробив нам медвежу услугу, виніс, а його взяли ще й штраф.
Приходить, він розказує нам, приватний підприємець, що хлопці, я буду приїжджати. Максимюк що, казав, що він це прибирати не буде, буде брати лише гроші? Звичайно, що він це не казав. Три рази в тиждень я буду забирати, у приватному секторі раз у тиждень. Тут, де багатоповерхові будинки, я буду три рази в тиждень забирати.
А він три рази на місяць бере.
Саме основне би міська рада лише підписала, все, далі він кум королю. До закінчення тендеру.
Та бо казали, що він набрав кругом і селами понабирав.
Він на своїх, у нього є, походу, чотири машини, чотири корита, які розвалюються, у нього є. Він на ці чотири корита, він набрав уже десь і Рожнів, Смодна, ну, він понабрав щось 11 чи 12 населених.
Добре, би ще другі люди це казали, не лише я.
То вже тут не перший раз це бореться.
Систематично порушуються правила благоустрою міста Косів. Потім навіть не замітає. Я два рази підходив до них, питався: «Хлопці, є віник?» Нема віника. Кажу: «Іван купив віник?» Ні, не купив. І так це тягнеться вже бозна який рік, ні віника, нічого. Отак собі це хаотично беруть.
Висверлити ручку, пілантом причепити до дерева, знаєш, такий стаціонарний.
Алло.
Уночі це привозять, все скидають і все.
А я розумію, що це вночі і вдень можуть привозити. Ну.
Це вже проблема. Дивіться, яка ситуація. Викликали слідчу оперативну групу, причина наступна. Я голова земельної комісії та екологічної комісії міста Косова. Звернулися громадяни ОСББ, що в них біля хати проводиться стихійне сміттєзвалище. Ми запросили Відкрили, вони нам показали умови договору. Умови договору приватним підприємцем не виконуються. Стихійне сміттєзвалище продовжується. Просимо вас відреагувати, скласти протокол на приватного підприємця, який не виконує умови договору. Умови договору вам зараз покажуть.
Підприємець хто?
Приватний підприємець Максим.
І що? І він далі возить.
Що він зобов'язаний?
Він зобов'язаний згідно договору під час наповнення мусорних баків вивозити. За це жителі даного міста сплачують кошти. А він порушує благоустрій міста Косів.
Ви зв'язувалися, що він дає пояснення, чому він це не виконує?
Пояснень він ніяких
Це систематично відбувається.
Відбувається, ніяких
Взагалі спроби з вашої сторони, депутатського корпусу, громадськості.
Зверталися
От є заступник, неодноразово телефонував, наші депутати неодноразово телефонували. В умовах договору вказано, що він повинен бути вчасно вивезене це сміття, тобто в порушеннях благоустрою він створює екологічне таке, скажімо так, проблему для міста.
Хотів уточнити, конкретно по даному питанню.
Це не тільки по даному випадку, а ми зараз проїдемося по всіх смітниках.
Я розумію, ви будете це фіксувати самі, так? От, це є ніби перше, що ви закликали, що тут від цього.
Ні, це не перший, це не перший, ми просто вже так.
Я хотів уточнити по цьому конкретному епізоду, що викликали нас сюди, де ми бачимо це своїми очима.
Так.
Ви його намагалися сюди закликати, чи його пояснення отримати?
Намагалися, дзвонили по мобільному телефону. Людина не дала даної
Не хоче спілкуватися.
А чому? В зв'язку з чим? Що взагалі не бере трубку?
Ну, в зв'язку з тим, що він бере кошти у міській раді, а ну, Жителів міста Косова, але свої дані умови договору не виконує.
Не в міській раді, в жителів.
Ми вам зараз покажемо умови договору.
Ні, та то сміття.
Ми вам покажемо умови договору, в яких він зобов'язується.
Вивозити в міру наповнення контейнерів.
Порушення з цим договором несуть відповідальність, визначені цим договором та чинним законодавством. Просимо згідно чинного законодавства.
Термін дії договору.
Термін дії договору.
Тут різне, тут є 3 місяці.
Він пролонговується.
Ні, останній термін пролонгації, який термін? Ця людина зараз відповідає чи ні?
До якого в нього?
Та як не відповідає? Він з усіма такі договори заключив.
Секундочку, термін договору я
По міській раді маєте на увазі, міської ради, так?
Термін договору, ну.
До 14-ї.
До 14.
У випадку, якщо на протязі 30 днів до закінчення терміну дії сторони не заявляють письмово про наміри його розірвання, то договір вважається продовженим на наступний рік. І так і далі.
Так. Його повідомляли офіційно порядку, що от не продовжено, значить він відповідає за це.
Повідомляли
А чому ми не продовжуємо? Ми продовжуємо, пане, розумієте?
З його сторони відбувалося
Ні, з його сторони нема повідомлення, ні, немає.
Тобто
З його сторони немає. Ми як сумлінні громадяни не розриваємо, бо ми...
Добре, ви можете надати копію цього договору?
Та, обов'язково.
Зараз ми зробимо копію, ми складемо як комісія акт.
Тебе є запис, питається, чи пробували з ним спілкуватися. Ти маєш запис?
Ні, немає, я хіба його набираю.
Ну, він сьогодні говорив.
А ну, набирай.
Ну, та говорив, але я не маю, я що, записую, що? Я зараз його набираю.
Справа в тому, що зараз людина може, наприклад, я не знаю просто. От,
Людина має
Набери і спитай, чому не вивезено сміття в тебе?
Людина є приватний підприємець.
Конкретне запитання, конкретна відповідь.
А якщо він зараз каже, що я взагалі, хлопці, зараз не приватний підприємець, що ви з мене хочете? Договір.
Та як ви, він, ні, в нього є договір з міською радою.
У такому випадку
А квитанції від його імені далі
Так, ну я зараз вам принесу квитанцію, вже мені поступило.
на даний час є адмінвідповідальність за порушення благоустрою і екологічні ці всякі моменти. Якщо в нього немає вже підприємця, тоді вже згідно з
Тихо, тихо. А ну підіть, будь ласка, на Бандери 2 до нас, до смітника.
Хай під'їде зразу в відділ.
А ну, так.
А ну, чекай.
Доброго дня. З вами спілкується голова земельної комісії та екологічної комісії міста Косова. Моя фамілія Зузяк Володимир Олександрович. Ми зараз на даний момент зібралися депутатським корпусом, також заступником міського голови по даному вирішення стихійного сміттєзвалища, порушення благоустрою міста Косова. Просимо вас приїхати на Бандери 2 і роз'яснити слідчо-оперативній групі, чому ви на даний момент не вивозите сміття, за яке вам перераховуються кошти, і порушуєте благоустрій міста Косова. Ми вас чекаємо на даний момент на місці.
А коли сміття буде забрано?
Скажіть мені, будь ласка, чому неодноразово порушується благоустрій міста Косова?
Ну, його визвуть на розгляд адміністративного правопорушення, Лише що?
Чому на... Ну, та бо неодноразово ми фотографуємо протягом, ми зараз на даний момент депутати вже протягом 100 днів, і протягом 100 днів, там, де ви мали би виконувати свої дані роботи, нічого не робите.
Тривало періоду.
Коли останній раз сміття вивозили?
2 тижні назад мінімум, правда?
Коли останній раз вивозили? Перед Новим роком?
Ні, ні.
Чи на, ні,
На Різдво. На Різдво він був.
Тут є люди, звернулися до нас, ОСББ, кажуть, що ви взагалі
5 січня
На Різдво.
Ми зараз проходимо до всіх. Ми зараз всі
Лише, то потім його визвуть на розгляд адміністративного чого.
Ні, в мене, ну, за цей місяць я маю платити, вон прийшло.
Так.
А за це вже за той рік оплачено вон у мене.
Бо декотрим уже 30 прийшло.
Це за який період вам дали?
Ну та дали за цей перший квартал 16-го року.
У нього виграний тендер.
А це плачено вон за 4 квартала того року.
Це зрозуміло.
Квитанції, щоб заплатили по 1 квітня.
Ой-ой-ой.
Це капець, дивись.
А скажіть, будь ласка, коли останній раз вивозили звідси сміття?
Не вивозяться, То так наносить, що
Не вспіваєте у вас.
Ну, в цьому місяці скільки? Два-три рази він був.
Ну ви бачите, коли порожній смітник.
Не бере трубку працівник.
Не бере?
Ні. Ну, ти набирай.
Коли він був порожнім?
Давно вже.
Давно.
Видиш, то що ти казав.
Ми є комісія екологічних відносин. Ми вийшли тут на Майдан Незалежності.
Дзвонили і казали номера машинів і нічого не цього не було.
Дивіться, ми як екологічна комісія вийшли на місце.
Просимо, сфотографували машину, перенесіть нам номер.
Ми Вийшли на місце, щоб розібратися з даним
Ну, ми щось Повірте нам.
Ми не розбираємося, ми фіксуємо факт невивезення твердих побутових відходів приватним підприємцем Максимюком, який згідно своїх договорів, які він складав з населенням, якщо я помиляюсь, поправте мене, бо ви теж тут мали складати, зобов'язувався здійснювати вивезення відходів у строки, передбачені договором, тобто по мірі заповнення контейнерів.
стихійним сміттєзвалищем.
Я не знаю, яка міра у цих контейнерів, але тут вони явно перезаповнені. Розумієте? Тобто ми фіксуємо той факт, що систематично приватним підприємцем Максимюком порушуються правила благоустрою міста Косова. Він має офіційний договір з міською радою. Внаслідок аукціону і конкурсу він виграв тендер і є перевізником у місті Косові твердих побутових відходів. І не справляється зі своїми обов'язками, які на нього покладені. Най його притягують до адміністративного правопорушення, а далі будемо думати, що далі робити.
В судовому порядку.
Але робити треба. А як ми його інакше? Бити хіба будемо коло цих ящиків? Ну що нам з ним робити?